З гір до лікарні на Прикарпатті під час відпочинку отруїлися семеро туристів зі столиці. двадцять п'ятого серпня дев'ятеро киян приїхали у Микуличин та поселилися в приватний котедж. У садибі, кажуть фахівці, відпочивальники не харчувалися. Вони готували собі їжу самостійно або відвідували заклади харчування. Увечері двадцять шостого серпня туристи відчули погіршення самопочуття. І на наступний день сімох з них госпіталізували до Яремчанської лікарні. Попередній діагноз – харчова токсикоінфекція.
Стан е, захворюваності був е, середнього ступеня важкості. Чому середнього, поясню? Температура невисока, тридцять сім до тридцяти восьми – це є невисока температура, самі розумієте. Е, е, те, що було загальна слабість, нудота, е, кількаразова блювота і пронос один-два рази на добу, шашлик ввечері, двадцять шостого в дев'ятій яєчня з плавленим сирком, сосискою та залишки шашлика, салат з огірків, кава з сиром, бринзою. На обід частина харчувалася, їли вареники з чорницею та картоплею, банош з бринзою, штрудель з вишнею. Тоже нормально. А частина – банош, деруни, вишнева наливка. Вечеряли оселедець з картоплею, вареники з кролика та грибами і торт-медівник.
За фактом отруєння фахівці проводять епідрозслідування. Стан хворих, кажуть, зараз задовільний. Вони вже повернулися до Києва. Проте за ними і надалі спостерігають медики. І разом з тим закликають відпочивальників дотримуватися правил, які можуть вберегти здоров'я.
Треба думати, де ви купляєте, що ви купляєте, як ви його зберігаєте, як ви його готуєте, ті продукти, і в якій кількості ви їх споживаєте. І не забувайте особливо мити руки. Це профілактика як гострих кишкових, так і ковіду. Не вживати, не купувати продукти не, не зрозуміло де на стихійних ринках. І не пити воду, особливо, якщо ви не знаєте, що це за вода. Якщо вона б'є з землі, це не значить, що вона хороша, ця вода.
При симптомах харчового отруєння фахівці радять не займатися самолікуванням і одразу звертатися до медиків, аби уникнути ускладнень. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.